Легенди про чорнобривці. Давно-давно це було. Ще тоді, коли земля України не знала біди й злигоднів, коли співучий її народ мирно сіяв хліб і радо зустрічав кожного, хто приходив з добром. Ця родюча земля з луками зеленими, лісами багатими, ріками голубими, людьми сильними приваблювала чужинців з півночі. Несли вони з собою горе та сльози, забираючи в полон найдорожче – хлопчиків, що мали вирости слухняними рабами. У цей день до поселення підходили вороги. Матері, щоб не віддати дітей чужинцям, шукали рятунку у баби Ясновидиці, яка зналася на чарах. Принишклі боязкі хлопчики тулилися до Любави, матері чорнобривого кароока, що привела їх до Ясновидиці. Сива бабуня мовила слова заклинання, і діти перетворились в прекрасні кущисті квіти, які огорнули ноги Любави. Вони були чорнобривими кароокими, як і хлопчаки. «Залишайтесь коло матері», – мовила старенька. Не знала ясновидиця, що це будуть її останні слова. Чужинські мечі порубали усіх. Так і зостались в Україні хата, мати, чорнобривці як одне ціле. Нема України без білої хати і чорнобривців, які милують материнське серце до сивих морозів. Легенда про братів-чорнобривців. Жила колись в одному селі сім'я, звичайні люди. Сталася в них радісна подія. Народилася трійня, три сини соколи. Такі в них були карі очі, як мед гречаний, такі чорні брови, такі схожі між собою, що рідні, не змовляючись, назвали їх чорнобривцями, хоч кожен мав своє ім'я. Коли підросли, то виявили, що й таланти в них однакові і різні водночас. Один був золотар, другий гончар, третій різьбяр. На всю країну стали славні хлопці звідусюди приїздити до них, подивитись на їх майстерність, придбати бодай одну річ, яка кому до вподоби. Трапилось так, що село, де жили хлопці, на якийсь час потопало в полині безкінечних війн. Село намагалось жити своїм повсякденним чином, але одного дня вірвався ворожий загін. Цупили все, що їм подобалось, дійшли й до хати майстрів-чорнобривців, розгребли все, що було в майстерні, розгорілися жадобою і забрали в полон майстрів. Як не благали, як не відкуплялись, ніщо не допомогло, повезли хлопців в чужу землю.
Тяжко тужили батьки, а від синочків ані чутки, ані звістки. Шли роки, підросла й сестричка. Бачила, які сумні тато й мама, все допитувалась, чому? Довго не розповідали, а потім якось бабуся все оповіла. І вирішила дівчина іти в чужий край шукати братів. Ніякі вмовляння не допомогли. Довго блукала дівчина світом, ніхто не чув про чорнобривців. А потім якийсь дідо сказав їй: це, мабуть, твої брати були, вони всі троє однаковісінькі та такі ж гарненькі. Хан їх голодом морив і бив, наказуючи працювати. А вони одне в відповідь: відвезіть нас додому. Ми будемо працювати, все зробимо, забирайте, але тільки вдома ми можемо робити такі речі. Бо скільки тих виробів привезли з ними, хан наказав їх бити, поки не згодяться працювати, і забили їх до смерті. Дідуню, а де ж вони поховані? А їх ніхто й не ховав. Хан наказав їх викинути в степ. Там зараз тільки кісточки тліють. Покажіть, де це, благаю вас. Позбирала в торбинку кісточки братів, бо вже й мало що залишилося. Схудла, змарніла, але дійшла додому. З великою радістю зустріли батьки і все село дівчину, поплакали над долею хлопців-чорнобривців та й розійшлися додому, а батьки поховали в садку останки своїх синів. За якийсь час побігла дівчина в садок, як щоранку це робила, та й зачудувалася. На могилці братів розцвіли дивні квіти. Покликала батьків, і ті водночас мовили: чорнобривці. Полюбили ті квіти на Україні, рідко біля якої хати їх немає. І так повернулися нетлінною красою додому хлопці-чорнобривці.